Притча про три сита Сократа. Одного разу до Сократа прийшов знайомий і сказав: «Слухай, я маю розповісти тобі щось про твого друга». Сократ зупинив його і відповів: «Зачекай, перш ніж ти щось скажеш, я пропоную пропустити твої слова через три сита». «Три сита?» – здивувався знайомий. «Так», – пояснив Сократ. «Перше сито – це істина. Ти впевнений, що те, що ти хочеш мені сказати, є правдою?» «Ні, я просто чув це від інших», – відповів знайомий. «Добре. Отже, ти не впевнений, що це правда. Тоді спробуємо друге сито. Це доброта. Те, що ти хочеш мені розповісти, це щось добре?» «Ні, скоріше навпаки», – відповів чоловік. «Отже, ти хочеш сказати мені щось погане, але навіть не впевнений, що це правда. Тепер давай спробуємо третє сито. Це користь. Чи буде корисним для мене те, що ти хочеш сказати?» «Ммм, навряд чи», – зніяковіло відповів знайомий. У такому разі, підсумував Сократ, якщо те, що ти хочеш сказати, ні правдиве, ні добре, ні корисне, то навіщо взагалі про це говорити? Хм. Сенс притчі? Перед тим, як щось сказати, варто задуматися, чи є це правдивим, добрим і корисним. Якщо ці три критерії не виконуються, то краще промовчати. Це вчить нас мудрості, стриманості і відповідальності за свої слова.